Сподіваюся, що видно, так?
Видно.
Угу.
Видно.
Дякую. Отже, шановні колеги, сюди. Професія вчителя є однією з небагатьох професій, де початківець змушений брати на себе повну відповідальність з самого першого дня. І дуже добре, коли є поряд керівництво, яке опікується цим, наставник, який на себе бере цю важливу, важку роль. Але ми знаємо з вами, що започатковано педагогічну інтернатуру для цього, для того, щоб полегшити. Але все ж таки проблеми виникають. Це нормальне явище, тому що ніщо не залишається незмінним, все постійно змінюється, а з кожним разом, з кожним роком воно змінюється все швидше і швидше. І тому от якщо відбуваються якісь зміни, то відреагувати на них звичайному вчителю, в якого вже є досвід, крім того, що є фахова освіта, то такі педагоги під час змін, ну, приймають декілька позицій, або ці зміни не сприймають зовсім. Тобто я як працювала двадцять років тому, так і зараз буду працювати, нічого від цього не зміниться. Хоча, на мою думку, це неправильно. Пробують використовувати якісь нові методи роботи, і це дуже класно. Якщо не виходить, використовують зручні, але адаптують їх під ті, які новим, виникають нові, але що все ж таки завжди є якісь поради, завжди є якісь лайфхаки, які мають більш досвідчені люди, мають той, той же інститут післядипломної освіти, і тому іноді користуватися ось цими, цією допомогою завжди потрібно. І е, от ми з вами в цьому плані керуємося, зараз вибачте, керуємося наказом вісімсот п'ятдесят п'ятим від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Там е, про затвердження порядку проведення е, здійснення супервізії. Я вас дуже прошу, наказ на двох листах, прочитайте його уважно. Е, і будь-який документ, будь ласка, давайте навчимося з вами читати, тому що іноді задають запитання, які чітко прописані в самому наказі. Я розумію, що ви зараз проходите багато, долучаєтесь до багатьох тренінгів. Не завжди це тренінги від обл П П О нашого Донецького, це є тренінги, які проводять інші області України. І ви завжди, от, а на тому тренінгу сказали так: по-перше, в нас є документ, давайте ним завжди от на нього спиратися. Є документ – працюємо, немає документа – не треба нічого вигадувати. І от відповідно до цього документа, зараз, вибачте, трошечки в мене. Я би хотіла, щоб ви розумілися, хто це прямо з наказу взято, хто такий замовник і хто може замовити цю супервізію. Це може зробити сам вчитель, це може зробити заклад освіти, це може зробити відділ освіти і виступити в якості замовника. Знову ж таки, супервізія – це ну, трішечки різне, ніж сертифікація, це саме допомога. Це більш досвідчений педагог, який може бути, до речі, і педагогом вашого ж закладу, просто має право бути тренером, супервізором, може проводити допоміжні відвідування уроків або ще якихось заходів, або планування, або ще щось, щоб допомогти вчителю. І ще раз, супервізія – це не перевірка, це не контроль, це не ай-яй-яй, а це допомога. Запам'ятайте, будь ласка. Хто такий супервізант? Зверніть увагу. До речі, цього року ми обов'язково маємо брати, відповідно до цього наказу, маємо брати згоду від вчителя, який проходить супервізію, що він дає згоду на цю супервізію. Хто такий супервізор? Ну, як правило, це тренери, їх уже готують у нас. Ну, ще на, наразі ще триває час підготовки тренерів, вони ще не готові. І що таке цикл супервізії? Ну, це основна термінологія, яке, яка має вам знадобитися. Ну і тут ми з вами говоримо про наставників, про наставництво, яке має бути до супервізії. Тобто людина, яка проводить супервізію, це свого роду наставник, але все ж таки це людина, яка більш досвідчена і може допомогти. Звичайно, це має бути в формі партнерства. Передбачає спільне планування, самооцінка як педагога кожного має бути обов'язковою, осмислення практики і, звісно, окреслення цілей професійного розвитку. Бо саме з цією метою, з метою налаштування траєкторії або підлаштування траєкторії розвитку педагогічного працівника проводиться а, супервізія.
Супервізор, він і є наставником. Це дійсно наставник, але який працює з вами не довготривалий час, а навпаки, не дуже тривалий час, але дає певну допомогу. Ну, так <laughs> трапилося, що наші супервізори працювали минулого року, здається, чи два-чотири дні, але вони встигли і відвідати уроки, і провести опитування, і зробити анкетування, і надати поради. І ми їм дуже вдячні, звичайно. Ну, будемо дивитися, як буде в цьому році. І от після цих супервізій можна сказати, що сім із десяти педагогів, які працюють з супервізором, наставником, вважають, що результат цього, їхні педагогічні навички покращилися суттєвим чином в результаті. Зверніть увагу, які є методи. Ці всі методи, вони також прописані в наказі. Це діалог, це консультування, це спостереження, опитування, обов'язкове самооцінювання і, звичайно, аналіз документів, тому що треба подивитися, з чим працює вчитель, як він працює, і допомогти йому коригувати. І ще раз, це не контроль, це коригування. Процедура здійснення. Да? Спочатку або вчитель, або, наприклад, керівник закладу просто хоче, щоб надали фахову допомогу певному вчителю, він вважає так, отримує згоду від учителя про те, що вчитель згоден на проведення цієї супервізії. І далі безпосередньо вже звертаєтесь до нас. Ну, як правило, легше працювати через Центр професійного розвитку з О Б Л П П О. Ми допомагаємо знайти тренера. До речі, навіть тренера цього року супервізант може вибра-, обрати самостійно. Ну, якщо перелік буде, він, як тільки закінчиться підготовка тренерів, перелік всіх тренерів буде. І, наприклад, я не хочу до Колган, а я хочу, наприклад, до Сопільника або ще для кого, до когось, то я обираю конкретну людину, до якої я хочу, з якою я хочу співпрацювати, щоб вона мені допомогла. Далі, супервізія може бути індивідуальною. Минулого року у нас була як індивідуальна форма роботи, тобто працювали з конкретними вчителями. І далі після цього була групова робота, коли надавалися групові консультації, проводилися певні якісь е, е, ну, заходи е, з групою вчителів декількох закладів. От. І е, ви бачите цикл супервізії, це все, знову ж таки, весь текст взятий із наказу.
Далі. Хочу звернути вашу увагу на те, що основною для спостереження і за практикою вчителя є також само, здійснення самооцінки власної практики для якісного викладання. Тобто, перш ніж звертатися до когось, вчитель сам має подивитися, наскільки, ну, де в нього проблеми, де е, зменшена якість, можливо, надання освітніх послуг, або е, звернутися за допомогою до адміністрації, звичайно. Ну і ми з вами знаємо, для, для того, щоб проаналізувати, ми маємо з вами враховувати принципи якісного викладання кожним вчителем. Це і індивідуалізація, і те освітнє середовище, яке створюється, і участь родин, методи викладання, і так далі, і так далі. Ну і що нового буде, ну, із того, що було в попередній супервізії, що нового додано цього року? Ну, по-перше, я вам сказала, що обов'язкова згода від вчителя письмова. Далі, те, що в супервізії бере участь як сам супервізант, так супервізор і керівник закладу також може долучитися. Крім того, долучатися можуть також і батьки. Оце новинка, це нове, що з'явилося, тобто батьківський комітет також, ну, члени його також можуть брати участь в супервізії. Далі, що нове ще з'явилося, це те, що супервізант і директор того закладу, де проводилась супервізія, отримує сертифікат як на підвищення кваліфікації. Тобто він отримав поради, як нібито він відвідав курси підвищення кваліфікації. Це обов'язково. Ну і е, знову ж таки, е, вчитель обов'язково підписує договір. Ну, ви, ми працювали з цим, ви пам'ятаєте, супервізант і вчитель підписували договір, ми роздруковували. Форма, думаю, не змінилася, але більш докладно ми будемо знати, коли будуть готові тренери. Отже, шановні колеги, супервізія – це не покарання, це навпаки допомога і підвищення кваліфікації. Тому е, рекомендуйте вашим вчителям долучатися до її.